Вітаю! Сьогодні я готую фаршировані кабачки. Для цього мені потрібно 3 цукіні, з яких я вибираю серцевинки, але їх не викидаю, а відкладаю, вони будуть мені потрібні. Для фаршу потрібно потерти цибулю, пів склянки вареного рису і приблизно 700-800 грамів меленого м'яса. Додаю сіль, перець, приправу – це сушені помідори з часником і базиліком, і наповнюю фаршем готові половинки кабачків. До фаршу я додала трошки води, щоб він не був такий сухий. З решти кабачків я приготую соус. Кабачки ставлю на невеличкий вогонь, до них додаю помідори, очищені від шкірки, а в окремому посуді смажу цибульку і моркву. Кабачки вкладаю в пласку форму, там мені не всі влізлися, я їх покладу ще в меншу каструльку. До готової овочевої суміші наприкінці тушкування я додаю часник, сіль і сметану. Все перемішую, взбиваю блендером і ось таким соусом заливаю свої фаршировані кабачки. Ставлю їх запікати у духовку, розігріту до 175 градусів, приблизно на 1 годину. І ось така смачна овочева страва у мене вийшла. Можна подавати зі сметаною, а можна з соусом, в якому вони тушкувалися. Усім бажаю смачного!